Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні я розповім вам цікаву казку, але вона трохи незвична, адже в ній є страх. Так-так, вам не почулося. Страх – це почуття, яке знайоме кожному з нас. Іноді ми боїмося темряви, іноді гучних звуків, а іноді чогось зовсім невідомого. Але знаєте що? Страх – це не завжди погано. Він може нас захистити від небезпеки. Головне – навчитися його розуміти і долати. Тож давайте сядемо зручніше, відкриємо наші вушка та приготуємося до захоплюючої подорожі у світ казки. Казка про страх написала Ганна Зайцева. В одному звичайному лісі трапилася дуже незвичайна історія. В густих кронах дерев жили різнокольорові феї. Щодня вони влаштовували на гілках веселі забави, співали, загравали з лісовими мешканцями і наперебій розповідали одна одній про свої подвиги та планували нові. Та одній з них було не до забав. Бузкова фея самотньо сиділа на гілці. На заклики подруг лише сумно хитала головою. Вона була дуже доброю, завжди готова прийти на допомогу, але надзвичайно сором'язлива. Ніколи нічого не розповідала, бо вважала, що це нікому не цікаво. А ще вона дрижала від страху, як осиковий листок, коли доводилось щось робити спільно з подругами. Вона боялася, що інші можуть скористатися її добротою і повестися нечесно, боялася стати залежною. Через страх її найкращими подругами стали безсоння та самотність. Страх так сильно скував її, що жодні чари не допомагали. Навіть найсильніші закляття з книги часу не діяли. З кожним днем сили бузкової феї слабшали. Страх висмоктував все до останньої краплини. Одного разу, коли всі її подруги вже спали, бузкова фея вирішила прогулятися. Весь час їй здавалось, що поряд хтось є. Фея не помилилась. Крізь темряву на неї дивилися хитрющі оченята.
Ходи зі мною до озера.
Порушив тишу голос, і у доріжці з місячного світла з'явилось маленьке лисеня.
З якого доброго дива мені туди йти? Чого я там не бачила?
Лисеня мовчала і пильно дивилася на фею. Дорогою до озера вони обоє слухали тишу.
Що це? Що це за чудовисько?
Закричала фея і відстрибнула подалі. Лисеня примружилася, лапкою підштовхнула свою супутницю до води і мовила.
Це твій страх. Озеро правди показує його таким, як він виглядає в твоїй уяві. Подумай, чого ти так сильно боїшся, і подивись своєму страхові в очі. А тепер посміхнись йому. Ой, чудовисько, воно змінюється. Продовжуй впізнавати свої страхи, дивись їм у вічі та посміхайся. Воно зникло, розчинилося. Ой! Бачиш, як тільки ти насмілилася глянути страху у вічі, він зник, немов полохливе зайченя. А тепер ходімо далі, покажу тобі ще одне диво.
На квітучій галявині посеред лісу переливався всіма барвами веселки неймовірно красивий фонтан.
Підійди, не бійся.
Лисеня знову штовхнула фею лапкою.
І вмийся кожною струйкою. Кожна з них подарує тобі часточку своєї сили, яка проявлятиметься тоді, коли виникне необхідність. Це не простий фонтан, це фонтан успіху. Не шукай пояснень чи відповідей, просто прийми і насолоджуйся. Дивись, цей паросток щойно виріс біля фонтану. Мені вже час бігти, а ти подбай про нього. Посади його там, де йому буде тепло і затишно, де його не дістануть вітри докору, сумнівів та критики. Це дерево твоєї сміливості, символ твоєї перемоги над страхом, символ твоєї найголовнішої перемоги, перемоги над собою.
Малята, вам сподобалась казка? Скажіть, які страхи були у бузкової феї? Хто їй допоміг побороти страх? Що фея робила для подолання цього почуття? Малята, коли раптом відчуєте страх, то глибоко дихайте, розкажіть про своє почуття дорослим. Дякую за увагу. До побачення!